Музика відіграє важливу роль у розвитку дітей в різні періоди їхнього життя. Вона є не лише джерелом насолоди та розваги, а має численні корисні ефекти на розумовий, емоційний, соціальний та фізичний розвиток дитини. Музичні інструменти відіграють не менш важливу роль. Вони можуть стати засобом вираження власних емоцій, сприяють креативному, емоційному та інтелектуальному зростанню дитини. Також інструменти допомагають регулювати ритм та темп рухів, що важливо для розвитку моторних навичок дитини дошкільного віку.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрий товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Застосування дитячих музичних інструментів сприяє розвитку координації слуху й голосу, творчих музичних здібностей, розумінню особливостей музичних творів. Така форма роботи, як гра на музичних інструментах, сприяє розвитку звуковисотного слуху в дитини, засвоєнню тембрових характеристик інструментів, чергування різних занять, видів діяльності, співу, слухання музики, гри на дитячих музичних інструментах, рухів під музику тощо. Вимагає від дітей уваги, кмітливості, швидкості реакції, організованості, вольових зусиль, вміння аналізувати, мислити, фантазувати, творити. І це важливий момент для розвитку творчих здібностей.